Консультація для батьків «Обережно,комахи!». Шановні батьки, з настанням теплої пори року активізуються різні комахи – бджоли, оси, комарі, кліщі, мурахи та інші. Вони можуть бути не лише неприємними, але й небезпечними для здоров'я дітей. Особливо уважними потрібно бути щодо укусів, які можуть викликати алергічні реакції або інфекції. Яку ж небезпеку становлять укуси комах? Алергічна реакція – почервоніння, свербіж, набряк, утруднення дихання. Інфекційні захворювання. Наприклад, кліщі можуть переносити хворобу Лайма. Психологічний стрес у дітей, особливо після болючого укусу. Що ж можуть зробити батьки для безпеки дитини? Перше. Одягайте дитину правильно. Легкий, але щільний одяг з довгими рукавами та штанами на прогулянку, особливо в парках або лісі. Друге. Використовуйте засоби від комах. Репеленти дозволені для дітей. Обирайте відповідно до віку з натуральними компонентами. Третє. Оглядайте дитину після прогулянки. Особливо звертайте увагу на шию, голову, за вухами та інші улюблені місця комах. Четверте. Уникайте ароматних кремів і парфумів. Вони приваблюють бджіл і ос. П'яте. Будьте обережні з їжею на відкритому повітрі. Солодке приваблює ос та бджіл, тому не залишайте соки, фрукти чи солодощі відкритими. Якщо дитину все ж таки укусила комаха, заспокойте дитину, надайте першу допомогу. Прикладіть холод до місця укусу. Якщо є алергія, негайно звертайтеся до лікаря. При укусі кліща не намагайтеся витягти самостійно. Звертайтеся до медичного працівника. Нехай ваші прогулянки будуть безпечними та веселими.